Я сідаю монтувати зараз для вас новий влог. Паралельно на ноутбуці зараз ще включу серіал. І ось мій сніданок. Хотіла вам показати, який взяла в АТБ салатик. Це салат з морської капусти з морепродуктами та овочами в олії. Дуже захотілося чогось такого. У мене гречка, посипала її псиліум, 2 яйця. Це <laughs> яйце розвалилося у мене. До речі, я собі на AliExpress замовила гаджет для варки яєць, пізніше вам покажу. Отже, зараз насиплю цей салатик і буду смакувати. Всім, хто снідає, приємного. Салатик офігезний. Тут кальмари, я так зрозуміла, мідії, дуже смачненький. Я зробила поробку на ЯДС і сама з себе здивувалася. Я хотіла викинути цю коробочку з-під цукерочок. І вже кілька разів її перекладала з місця на місце, потім її розірвала, але все ж таки зберегла в іграшках новорічних. І ось сьогодні на ЯДС, на предмет «Я досліджую світ», ми зробили ось таку класну годівничку. Тут, до речі, було написано «Рошен», ми помпончиками заклеїли. І так гарно вийшло. Ну, ззаду ось так, картон, але то вже не суть. Спереду виглядає просто ідеально. Як вам? Клуб «Очумілі ручки». Зернят туди накидаємо і повісимо на гілочку. Дуже красиво. Забігла в Єву взяти свій улюблений дезодорант Old Spice. Я неодноразово казала, що сама ним користуюся, не дивлячись на те, що він чоловічий. Дуже його люблю. Дуже солодкі, приємні аромати, саме Wolfthorn і Bear Glow. Ну, мені дуже сподобалося. Перед цим купувала ванільний, то не сподобався. І Лізі також не сподобався. Він гелевий, синій. І класна була акція на гелі для інтимної гігієни. Купуєш один, інший у подарунок саме цієї марки Lingerie. В мені вийшли два геля за 95 гривень, 48 один. Дуже круто. Зайшла так вдало сьогодні у Єву. В Аврорі взяла серветки вологі, щоб покласти в портфель дитині, і дві упаковки ось таких сушених овочів. Це суміш, мені дуже подобається, вона дуже пряна, я її використовую для супчика. До речі, буду завтра готувати зранку дитині в школу перекус і покажу, що я йому даю. Ми по повній юзаємо подарунок нашої бабусі Олі. Вона нам подарувала ось таку сендвічницю Тефаль. Так, я вже сьогодні на ній готувала, то тут є кришки, тому що те, що я ось зараз роблю, це просто така вкусняшка. На скибочку хліба я кладу два шматочки сиру. Ми беремо ось такий хліб томатний тостовий, супер тост.
І іншою скибочкою я просто закриваю, а потім розрізаю трикутничками. Також в школу даю на вибір або солодку, або солону соломку. Я взяла сьогодні дві, вибере завтра Кирила, іншу візьме наступного дня. Йому пачки, якщо він не ділиться з однокласниками, вистачає на 2-3 дні. Ще йому кладу третю частинку цукерки будь-якої. Ще даю яблучко, але він його дуже рідко їсть. Діти ходять в столову, деякі діти навіть двічі їдять. Перший раз безкоштовно, а інші вже обідають, якщо ходять на групу продовженого дня, то їдять за 65 гривень. Подивимося, що тут у нас. Так, ще сир не дуже розплавився. Потрібно ще вичекати. Отакі виходять трикутнички. В школу даю Кирилу, зараз він їх буде їсти з обідом. Покажу вам ще свій обід. Це гречка, котлетка куряча смажена і огірочок квашений. І я також собі додам от такий трикутничок. Такий обід. Я зараз на інтервальному харчуванні. Зимою трошки сачкувала, трошки филонила, поправилася. Хочу зараз трошки підготуватися, а навіть і не трошки, а зробити фігуру максимально привабливою. Тому зараз у мене харчування максимально правильне, збалансоване, приймаю вітаміни і їм двічі на день. В 9 годин ранку, ось це в мене сніданок, або в 10 годин, і о 2 годині, або о 3 я обідаю. І більше я ніякої їжі не вживаю. П'ю чай, каву і багато води. Всім смачного! А ще в мене трапилася біда. У мене зламався штатив. Спочатку ось тут відвалилося, я його клеїла гарячим клеєм. Дуже такий крихкий якийсь пластик, він не тримає товстий, важкий телефон. У мене iPhone 15 Pro Max, і весь час він у мене падає, і взагалі останні відоси, то у мене взагалі разів по 7, по 8 він просто падав. Зараз для зйомки я використовую ось такий маленький, ми його купували в цитрусі. Він більш-менш такий цупкіший, якісніший. Я розумію, що його в інтернеті, можливо, можна купити й дешевше, але ми купували за 700 гривень, по-моєму, весною чи влітку, вже не пам'ятаю. Тут є навіть підсвітка, але ми нею не користуємося.
Так, така біда. Так що я його просто ставлю десь повище, і він мені заміняє поки що ось цю триногу, а її буду сьогодні викидати. Сьогодні така класна погода, прямо вже відчувається в повітрі весна. У нас зараз 14 градусів тепла, просто жара. Я вже сьогодні ходила в кепці і, до речі, я зробила собі такий салон домашній, пофарбувала волосся. Але, мабуть, все ж таки потрібно повернутися до попереднього тону фарби, бо дивлюся, що на сонці в мене дуже ось тут таке коричневе, прям яскраве. Бо я взяла відтіночок такий, щоб він був більш яскравіший, але, мабуть, потрібно повернутися до цього ж такого коричневого попелястого, просто відтінку 3. Волосся так відросло, і взагалі дуже зараз хороший в мене стан волосся, і випадає воно менше, я приймаю біотин, і омегу, і просто вітаміни. Хочу ще зараз налагодити своє харчування, тому що, ну, чого вже гріха таїти, да, трошки наїла я кілограмів, парочку потрібно скидати. Але інтервальне голодування, масаж біфлексі, але зараз помоніторила масаж, то він такий не дешевий. Так, хочу трошки припудритися. І шкіра така більш-менш у мене в хорошому стані, нема ніяких висипань. І вони навіть у мене не з'явилися під час критичних днів. Я в новенькій кофтинці. Дякую, до речі, всім, хто писав мені коментарі про мій образ. І тут у мене ось така штука. Мені здається, що в мене зламалося. Тут все розбите. Зараз дуже боюся відкривати. Так, у мене... Ой, немає фокусу. Чому немає фокусу на румяшки? Блін. Коротше, у мене тут все розбите, зараз так легенько. І мені подобається наносити румяшки цією ж щіточкою, що і пудрочку. Вони в мене такі з блискітками. У мене за вікном дорога, їздять машини. Зараз ще там будівництво. Живемо вже третій рік на цій квартирі, і весь час у нас тут будівництво. <laughs> На районі вже побудували кілька будинків, а це все будується, будується, ніхто не спішить. І до війни у нас на районі садочок будували, і також будування кинули. І зараз на місці того садочку собаки бігають, щось палять підлітки. Весь час якийсь бруд, деякі такі невиховані. Я не знаю, як навіть назвати цих людей, які просто в своє сміття несуть не в бак, не в урну, а просто з хати виносять і не доносять, і кидають ось там. Там уже реально у нас такий смітник, просто гидко проходити. Але це наша дорога і до школи, і до бабусі. І щоб не ходити в обхід, гарною дорогою ми ходимо тудою, щоб швидше, і виходить так. Я хотіла б зробити ще з вами розпаковку. Так, зараз ми інтенсивно знімаємо TikTok, у нас більше 31 тисячі підписників, і ми почали співпрацювати з брендами. До речі, я ще ж зробила манік. Такий рожевий. Нігті зрізала. Ми почали співпрацювати з брендами. Чекаю посилочку від Депава. І ось отримали від Aroma System, це ароматизатори для автомобіля. Замовили чоловічий парфум, тому що, ну, їздить у нас за кермом чоловік. І, до речі, чому за кермом не їжджу я, чому я боюся. Я пішла в автошколу пару років тому, провчилася, проходила кілька занять, все проплатила на рік, на весь курс. На той час це коштувало, по-моєму, 6 тисяч. Зараз кажуть, що це набагато дорожче. І якось мені почали траплятися весь час новини про те, що людей збивають, дітей збивають. І що не новини, то все мені траплялося про те, що когось то насмерть, то дуже поранені. І я почала дуже стресувати, не могла спати. У мене дійшло навіть до такого якогось, до рвоти. Дуже погано мені було, і ми з чоловіком прийняли рішення, що, мабуть, це все ж таки не для мене. І я забрала документи, мені повернули кошти. І все. За кермом я не сідаю. Боюся і люблю бути пасажиром. І кажуть, що найкраще бути пішоходом. Це наш викладач на курсах казав, тому що пішоход має шанс втікти. А у водія, який за кермом сидить, такого шансу, на жаль, немає. Так, що нам прислали? Боже, боже. Як це гарно. Так, тут є пакети. System Aroma K. Твій автопарфум чекає на тебе. Ми домовилися про ролик, інтеграцію в Тіктоці. Завтра будемо його знімати, і бренд взагалі не знає, що я показуватиму це на Ютубі. Я думаю, йому навпаки, це буде приємно. Тут дерев'яна коробочка, боже, це все так красиво.
Я так зрозуміла, що це, мабуть, ще й ручна робота. Замовили ми Dior. Боже, дай пам'яті Оленці. Dior Sauvage. Так. І тут ще є такий пробничок. Kilian Black Phantom. Аромат виконаний з 100% гіпералергенних швейцарських масел. Тримається до 200 діб. Що тут, як він взагалі працює? Тут виймаєш оцю штуку, пипеточкою капаєш ось сюди сам аромат, сам парфум. Він підходить як ароматизатор для автомобіля, також його можна використовувати і на собі. Я навіть не думала, що настільки все виглядає круто. Капаємо сюди і вставляємо в дуйчик. Дуже гарно. Ну і, власне, сам аромат, він виглядає ось так. Це Dior Sauvage. Вставлю вам нотки, які в цьому ароматі. Його можна на себе наносити, повторююсь, і також кілька капель ось сюди саме оцей футлярчик дерев'яний тут. Такий поролончик, дуже гарно. Я вам залишаю скрін, як виглядає магазинчик в інстаграмі. Переходьте, можете замовляти. Так, Dior Sauvage і пробник Kilian. Так, ну, вже відкрию. Я, чесно, приємно вражена, мені дуже подобається. Літак летить чи вертольот. Сьогодні, до речі, 7 березня, завтра 8 березня. І сьогодні була ракетна атака. Довго у нас була затяжна повітряна тривога. Ну, я думаю, всі це знають, тому що всі живуть в Україні, хто мене дивиться. До речі, дівчатка, давайте підтримаємо україномовний контент. Не скупіться на слова, не скупіться на вподобайки, на підписки. Для вас це взагалі нічого не варте, а нам, україномовним блогерам, взагалі ті, хто створює контент, в такий важкий час, той, хто підтримує, той, хто мотивує, для нас дійсно це приємно. Наостанок я вам ще хотіла показати невеличкий презент з Єви, який я хочу мамі зробити завтра на свято. Такий невеличкий комплімент. Даруватиму я ось в цьому пакетику, і мене запитували, що я роблю з фірмовими упакуваннями, пакетиками, чи викидаю, чи дарю, бо нібито соромно дарувати. Мені дійсно буде не соромно завтра мамі подарувати в такому пакеті, що тут такого. Ну, що краще, щоб тут квіточка була намальована. Ну, взагалі справа не в пакуванні взагалі, а в тому, що ви людині приділили якусь увагу. Я вподобала ось такий наборчик Nivea Soft Care. Тут гель для душу і кремчик для рук. 160 гривень коштував цей набір. Я подумала, що краще його купити, ніж дарувати тих кілька тюльпанчиків, які, ну, не знаю, мені останнім часом дуже шкода витрачати гроші на квіти. Ось це квіти, от для мене реально <laughs> не на часі. Тому якось так. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви приємно провели час. Я дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що ви дивитеся мене. Скоро побачимося в наступних влогах. Думаю, будемо прибирати, тому що ще залишилося пару місць, які потрібно ідеально прибрати на весну. Все, цьомаю вас, бувайте!